Світом шириться глобальна інтимна криза. Ми звикли думати, що самотність – це особистий вибір або тимчасовий період. Ну, але цифри кажуть, що це вже світовий тренд. В Сполучених Штатах половина чоловіків і понад сорок відсотків жінок віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років самотні. І це вдвічі більше, ніж п'ятдесят років тому, ніж півстоліття тому. І Америка тут не унікальна. В більшості країн зростає частка тих, хто живе сам. В Європі кожне нове покоління одружується менше за попереднє. Ну, як пише The Economist, що це означає, якщо менше стосунків, то і буде менше інтиму. В Британії люди від вісімнадцяти до сорока чотирьох років у дев'яностих мали секс в середньому п'ять разів на місяць, а у дві тисячі двадцять першому лише двічі. Така ж тенденція по усьому світу. І, власне, після ковіду ситуація стала ще гіршою. Тільки в Сполучених Штатах з'явилося майже чотирнадцять мільйонів додаткових одинаків. Загалом за десятиліття у світі додалося понад сто мільйонів самотніх людей. Ну і це не завжди добровільно. Лише сорок відсотків кажуть, що їм стосунки не потрібні. Третина ж хоче, але не може знайти пару. Е, соціальні настрої, власне, теж змінюються. В Південній Кореї, наприклад, половина молодих чоловіків вважає, що фемінізм їх принижує. У США шістдесят два відсотки самотніх жінок навіть не хочуть знайомитися. А от чоловіків, які відмовляються від побачень, удвічі менше. Онлайн-знайомство – це нова реальність, і саме в інтернеті зараз виникає більшість пар. Ну, але там правила жорсткі. На популярних додатках половина чоловіків відсікається через зріст. Жінки обирають за десятками критеріїв від доходу до поглядів, а соцмережі з їхніми чорними списками тільки додають стресу. Паралельно молодь усе менше спілкується наживо. В Сполучених Штатах підлітки розмовляють особисто на четвертину менше, ніж десять років тому. Зате проводять в відеоіграх на п'ятдесят відсотків більше часу. В Азії своя демографічна драма. У Китаї до дві тисячі двадцять сьомого року буде сто дев'ятнадцять чоловіків на сто жінок дітородного віку. І це є наслідок політики «одна сім'я, одна дитина». В Індії за п'ятнадцять років народилося на двадцять мільйонів хлопців більше, аніж дівчат. В Південній Кореї дітей поза шлюбом народжується мінімум, але і шлюбів, власне, стає все менше. І на цьому тлі зростає новий тренд – штучні партнери. Хтось платить по десять тисяч доларів за коучинг в знайомствах, а хтось вже спілкується з ботами на штучному інтелекті замість реальних людей. Світ швидко змінюється, і романтика, як бачимо, теж. Максе, то що там зі світовим інтимом? Кінець романтики?
Та яка там романтика, якщо ж люди зараз більше котів гладять, ніж один одного.